Друзі, у нас був знову прихід по Роменському заводу. Заїхало нам дуже багато різних запчастин. В основному це по навісному обладнанню, по навісці трактора МТЗ. Ну і іншого багато всього нам заїхало. Ось, наприклад, заїхали на вилки розкоса. Це у нас іде на регулюючий розкос довга, є на звичайний розкос, є ось такі ковані, є звичайні, тобто дешевший варіант, дорожчий варіант. Також є до трактора UMZ вилка вужча, є подовжувачі ковані знову у нас в наявності. Ціна 1100 гривень, є в нас ліві, є праві. Речаги, звичайно ж, по наявності, речаги 1280 гривень, у наявності також ліві та праві. Це, як ви бачите, ідуть товстіші, посилені речаги на навіску. Потім регулюючі розкоси, передні ступиці, задні ступиці. Задні ступиці є у всіх варіантах. Є в нас повністю гола ступиця, є в нас ступиця з вкладишем і є із вкладишем і болтами. Тобто всі три варіанти в нас є. Взяли ось для асортименту центральний винт та розкос до Т-150, продольна тяга UMZ, тяга на дозатор 1221, кронштейни циліндра С100 заїхали, по виробнику Україна розкоси МТЗ заїхали, UMZ розкоси, вилка розкоси UMZ вже, як я говорив, кронштейни циліндра С50 заїхали, МТЗ-82 старого зразку, МТЗ-80, шкворень заїхав знову у нас, потім стяжка і самі винти стяжки ліві та праві. Ціна 85 гривень. А ще вижимний підшипник в зборі взяли виробника України. Не було у нас, тільки оригінал був колись і аналог Китай. Ось зараз приїхали нам ще український Роменський завод. Кому цікаво, друзі, звертайтеся.